Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо мим, навіть беззаконня мого й від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє знає гріх мій, повсякчас переді мною. Проти Тебе, єдиного, я зрішив і лукав перед Тобою вчинив. Отже праведний Ти у Слові твоїм, і справедливий, у присуді твоїм, ось був беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив і єси, невідомий, таємне мудросе Твоєї явив ти мені, о кропи мене і сопом, і очищуся, оми мене, і стану станобіліші від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відійме від мене. Поверни мені раді спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх. І нечестиві навернуться до тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрій уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це духу покорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням твоїм сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодно тобі жертва правди, приношені всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців.